І коли він підійшов до цих пагорбів, вони були всі у білому цвіті. І він сказав: тут світле місце, тут повинен бути великий град. І на цьому місці виникло, виник, виникло місто Київ. Ось ми хто, і ось ми тільки так от нас задушили несправедливо. А, і наша боротьба, звичайно, справедлива, і нести оце світло будь-якими шляхами. Так що наша вишенька під вишнею, під черешнею, да?
Угу.
Садок вишневий біля хати, кругом вишня, да? Вишивала милому сорочку, та, та, да, ниточкою білою робила торочку.
А це теж вишня?
Тобто все це, все це наше. Так що почитаємо вишню. А, до речі, вишня теж священне дерево в Китаї і в Японії, теж у далекі часи. Але вони просто, у них от вона рожевого кольору такого, зовсім інше. Ну просто це залежить від кліматичних умов. Так що вишня – це все світле і